Бажаю здоров'я вам, дорогі українці. Як ви? Ви за мною, напевне, скучили? Я за вами теж. Давно не виходив сторі, я не знав, що вам зняти, що вам показати, але багато з вас хто пише мені в лічку: вийди, скажи, що ти живий, здоровий, з тобою все добре, так і далі. Так, хочу вам щось показати, так як сьогодні субота, і я вирішив трошки зробити салатику. Ну, мімози, ви знаєте, якими я подносами і що я роблю, і скільки я роблю. Зараз я вам покажу. Я чуть-чуть зробив, буквально там на пару людей. Дивіться, чуть-чуть зробив. Представляєте? А хотів чуть-чуть, хотів одну мисочку. В мене не виходить. Я як починаю варити, я привик на об'єми, а тут, бачите, ну нічого, я думаю, що з'їмо. Дивіться, який гарний. Та ви що, гляньте, та ви що. Якось так, бачите, хотів чуть-чуть, а вийшло нормально. Вам гарного вечора, бережіть себе, не забувайте, ми йдемо тільки разом до перемоги, і Україна обов'язково переможе. Всіх був радий бачити. Всім па-па.